Медичному дослідженні трупа Матерухіна Максима Олександровича було виявлено на обличчі різана рана, рана номер 1 міжбрівній ділянці, різане поранення, різана рана номер 2 в ділянці хвоста лівої брови з ушкодженням м'яких тканин в дужках, шкіри підшкірно-жирової клітковини та м'язів та лобної кістки в дужках у вигляді її насічки. Б. На шиї.
Ваша честь, я прошу вибачення. Давайте повернемося до сторінки 34, там, де результати лабораторних досліджень.
Зараз висновки прочитаємо, а потім, ну, перше, на що суд звертає увагу, а ви потім нам озвучите, яка необхідність оголошення.
А вони йдуть після. Висновки йдуть після. Ми ж почергово зараз розглядаємо. Ми зараз розглядаємо чергово. Ще раз, ну, ваша честь, ми порушуємо, от ви зараз ще раз порушуєте черговість розгляду документів, які долучила прокуратура.
Не, будь ласка, не сперечайтесь. Ми досліджуємо висновки, не сперечайтеся. Головуючий керує процесом, а ви заявите клопотання після закінчення.
Я розумію, я як сторона захисту вам повідомляю. Я заявляю зараз клопотання іти за змістом.
Послухайте.
За змістом.
Ви зараз перебили головуючого.
Ще раз, ми йдемо за змістом.
Суд оголошує відповідно письмові матеріали.
Я заявляю клопотання йти за змістом.
Поки що вам не надається слово для заявлення клопотань.
Ви перестрибнули на сторінку. Ви перестрибнули.
Почекайте, будь ласка.
Да.
Сідайте. Зрозуміло? Сідайте.
Присядьте. Дякую.
Не, я правильно сказала.
Різане поранення, різана рана, рана номер 3 на передній та бічних поверхнях шиї, що охоплює верхню, середню та нижню третину, з неповним пересіченням правого грудинно-ключично-соскоподібного м'яза в середній третині, повним пересіченням лівого грудинно-ключично-соскоподібного м'яза в середній третині на рівні перснеподібного хряща гортані, повним пересіченням лівої загальної сонної артерії, повним пересіченням зовнішньої та внутрішньої яремних вен зліва, відповідно до рівня перетину лівого грудинно-ключичного соскоподібного, повним пересіченням правої та лівої часток щитоподібної залози верхньої третини, неповним пересіченням гортані саме серединної зв'язки, прямих та косих м'язів перснеподібного хряща по обидва боки. Враховуючи зовнішній вигляд ушкоджень, забарвлення та інтенсивність забарвлення крововиливів в ділянці ушкоджень, описаних в пункті 1, а також результати судово-гістологічного дослідження, відсутність клітинної реакції в ділянці ушкоджень, слід вважати, що вони мають прижиттєвий характер та виникли від дії гострого предмету незадовго від 0 до 30-40 хвилин до моменту настання смерті. Ушкодження, описані в пункті А, мають ознаки легкого тілесного ушкодження, що спричиняють короткочасний розлад здоров'я та не перебувають у причинному зв'язку з настанням смерті. Ушкодження, описані в пункті Б, Мають ознаки тяжкого тілесного ушкодження за критерієм небезпеки для життя. Небезпечним для життя є ушкодження магістральних судин та органів шиї з розвитком крововтрати та шоку та перебуває в прямому причинно-наслідковому зв'язку з настанням смерті. Питання 1.2. Смерть Матерухіна Максима Олександровича настала від різаного поранення шиї з ушкодженням магістральних судин та органів шиї з розвитком крововтрати та шоку, на що вказує вищеописане ушкодження в пункті 1б, переважно знижене кровонаповнення внутрішніх органів, нерівномірне кровонаповнення судин внутрішніх органів з переважанням артеріального недокрів'я, морфологічні ознаки порушення реологічних властивостей крові та мікроциркуляції, також смугасті крововиливи під ендокардом лівого шлуночку серця, ознаки перерозподілу кровотоку в нирках, набряк головного мозку. Враховуючи ступінь вираженості трупних явищ на момент проведення експертизи трупу, причину смерті, умови та місце знаходження трупа, слід вважати, що вірогідна давність настання смерті становить біля 14-16 годин до моменту проведення розтину трупа в морзі. 3. Питання 5. В результаті